Савур-Могила, Дебальцеве, Степанівка, Волноваха – це далеко не весь бойовий шлях, який пройшла за три роки війни тридцята окрема гвардійська механізована бригада. Поля, посадки, обстріли і полігони. І ось нарешті уперше за три роки бригада вдома. У Новограді-Волинському артилеристів, танкістів, зенітників рідне місто зустріло живим коридором. Мир, який бійці не бачили довгих три роки, опанував і їхні душі. Сьогодні хлопці ділилися планами на майбутнє.
Тридцятка повернулася сьогодні у місті Новоград-Волинському. Свято своїх героїв зустрічають містяни. Із повітряними кульками, квітами і прапорцями, живим коридором від малого до старого, не стримуючи емоцій.
Це наші захисники, це наша радість, це наша гордість. Хай їм Бог дай всім здоров'ячко, миру, всій Україні.
Та найбільше свято для родин військових, бо за три роки бойових дій на Сході їхні чоловіки та батьки уперше зможуть побути у справжній відпустці.
И для нас это маленький, но праздник, хотя бы ненадолго они будут с нами.
Петро Поліщук, командир батареї, на батьківщині уже кілька днів, але з родиною побути ще не встиг.
У мене в підлеглих п'ятдесят чоловік. От, Ну, важко, бо в основному у мене такий підрозділ, що всі військовослужбовці знаходяться на різних точках. Три точки як спереді, ну, прикриваємо багато підрозділів. От. До кожного приїхати, в кожного вникнути в їхні справи.
Переночував, де зранку знову пішов. Робота така.
За три роки війни тридцята бригада пройшла непростий бойовий шлях. За плечима бої за Дебальцеве, Рубіжне, Степанівку, Савур-Могилу. Бійці тримали оборону на Світлодарській дузі та Волноваському напрямку. Найкращих нагороджують медалями і відзнаками Міноборони.
Володя, поздравляю. Молодец, так держать.
Командир тридцятої бригади каже, головне зараз дати бійцям відпочити.
Постараемся дать людям возможность отдохнуть, повидаться с родными, близкими, просто морально отдохнуть.
Міська влада вже запропонувала бійцям під час відпочинку підкріпити здоров'я і пройти огляди та лікування у місцевій лікарні коштом бюджету.
Проведемо поглиблений медичний огляд з тим, щоб можна було комплексно оглянути, сформувати диспансерні групи і щоб вони на час відпочинку свого могли успішно пролікуватися.
Уже за місяць у бригаді розпочнуться навчання на полігоні, а потім із новими силами знову у зону АТО боронити країну від ворога. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, СПЕЦКОР, два плюс два.